Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа відзначила своє п'ятдесятип'ятиріччя. Вона є важливим осередком Луцька та області зі спортивного розвитку дітей, місцем активного дозвілля, ареною численних змагань і турнірів. З нагоди ювілейної дати відбулись урочисті збори працівників та вихованців закладу.
За більше як півстоліття у Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі виросло багато поколінь талановитих спортсменів, майстрів спорту, заслужених майстрів спорту України, переможців всеукраїнських і міжнародних змагань. Тож зібрали працівників і вихованців закладу, аби підсумувати досягнення кожного відділення – легкої атлетики, гандболу, баскетболу, волейболу, спортивної акробатики та відзначити найкращих. Лунало багато вітань в адресу колективу. Кожен відзначив успішний вектор діяльності спортивної школи, професіоналізм тренерів, котрі підготували велику плеяду спортсменів, які прославляють не лише Volyn, а й Україну на престижних світових першостях.
Ті люди, я їх називаю просто фанатами спорту, які все своє життя віддають для спорту, які віддають для дітей, для тренувань. Звичайно, що війна не дає розвиватися до кінця, але повірте, після перемоги, після того, коли завершаться бойові дії, на спорт буде звертатися дуже багато уваги.
Пишається успіхами своїх вихованців та якісною роботою тренерів директор спортивної школи Дмитро Піддубний. Останні два з половиною роки очолює цей заклад, у якому сам став професійним легкоатлетом. Тому добре знає, що треба для якісної підготовки спортсменів.
Пишаюся всіма досягненнями, приємно очолювати цей заклад, і керівник, так як скажу, не повинен сидіти на місці, а керівник – це менеджер і має задавати ритм для всіх. Звичайно, дуже хочеться, щоб наші дітки максимально з кожних відділень були представлені в збірних командах України і захищали на європейських світових аренах та, звичайно, і на самих найвищих щабелях, це на Олімпійських іграх.
Високий рейтинг спортивної школи – це успіх її вихованців. Посвідчення кандидатів у майстри спорту отримали спортсмени відділення акробатики. Павло Бондар та Матвій Деревецький є дворазовими чемпіонами України.
Це дуже нелегкий спорт. Е, Займаюся п'ять років і е, отримав е, звання кандидата в майстри спорту сьогодні.
Дуже подобається, тому що крутити сальто і стояти стойки – це дуже круто. Я відвідую секції десь шість разів на тиждень.
Аби відновити гарні традиції з волейболу, де команда спортивної школи грала у національній суперлізі, минулого року створили нову команду «ВодЮСШ Університет».
Я займаюся в цій спортивній школі вже дев'ять років у відділенні волейболу. Дуже дякую тренерам, дякую дирекції, особливо за цей прекрасний паркет, який зробили цього року. У цій спортивній школі надзвичайно приємний тренерський колектив. Мої тренери Олена Алєксєєва та Галина Ромашкевич стали мені як другими мамами.
Цього сезону ми граємо у першій лізі України з волейболу. Надіємося на перемогу у цьому чемпіонаті. Є невимовне бажання вийти у вищу лігу, і ми працюємо над цим.
Хорошим партнером обласної дитячо-юнацької спортивної школи у проведенні різних змагань є фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дуже приємно спостерігати за тим, як розвиваються наші юні талановиті спортсмени, як розвиваються тренери, як розвивається загалом обласна спортивна школа. І приємно бути долученим до цього процесу. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує і спортивні команди, і спортивні змагання. І бачимо результати, адже наші спортсмени представляють дійсно не лише Volyn в Україні, але й Україну на світових аренах.
Понад шістсот дітей, близько три десятки тренерів. Кожен працює в задоволення і на результат. Це і забезпечує успіх спортивній школі. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.